В них забрали дім. Предків Рамазана Абдуллаєва виселили із Криму під час радянської депортації кримських татар у тисяча дев'ятсот сорок четвертому. Вони були одними із ста дев'яноста тисяч людей, яких примусово вигнали із батьківщини. Як відбувалася депортація, кому вдалося повернутися та як почуваються кримські татари в умовах тимчасової окупації? Історією своєї родини Рамазан Абдуллаєв сьогодні погодився поділитися із нами. Я вітаю вас, пане Рамазане.
Навзаєм, я також вас вітаю.
Я знаю, що ви представник кримсько-татарського народу, але ви народилися і виросли в Узбекистані. Як так сталося?
Сталінський режим, совєтський режим депортували всіх кримських татар, які на той час знаходилися на території Криму. Всі беззащитні люди, які були дітьми, жінками і дорослими людьми. Тобто вони не могли не, сопро... не оказати ніякий супротив, їх просто підняли в п'ять часов ранку, погруз... привезли, собрали всіх на вокзалах і погрузили в вантажні теплушні ці вагони. І на протязі трьох-чотирьох місяців везли в Середню Азію, але їх везли не тільки в Середню Азію, а ще і за Урал. Люди дуже-дуже важко туди їхали. Люди в вагонах этих по, путь, по дорозі помирали, нарождалися. Ну, тобто не було ніяких побутових умов, їх везли як скот, вибачте.
Чи людей попереджали про те, що їх будуть виселяти?
Ні по версії ен ка ве де, по, по версії сталінського режиму, це була спеціальна операція по виселенню кримських татар. Їм тільки, коли їх виселяли в цю мить, об'явили, що вони являються предателями Родини, але не сообщили, якої.
Звідки ви знаєте цю історію?
Мабуть, я а, один із своєї сім'ї, з п'ятьох дітей, більше вникав в цю історію завдяки тому, що я був свідком розповідей а, наших а, дорослих, а, уважаемых людей.
Коли ваших батьків вивезли в Середню і Східну Азію, як ви кажете, до Узбекистану, зокрема, приїхали, як вони там облаштувалися? Чи надавали їм житло, умови для існування?
Ну і по розповідям, коли їх туди привезли, моя мать, моя мать і взагалі їхня сім'я, діти, вони були дітьми, взагалі дітьми. Моїй мамі було десь років три. Вот, їх привезли, вивез, вис, ви, ви, вивантажили просто в незнайомих містах, ніхто їх не зустрічав, ніхто ніде ніякого уюта не пропонував. А, тобто, навпаки, совєтська власть агітувала а, населення Узбекистана або той території, куди привозилися ешелони, враждебно зустрічати цих якоби предателей Родины. Тому вони дуже-дуже важкі умови попали, вони попали в нікуди, вони попали в чисте поле, грубо кажучи. Тоді, коли вже, наприклад, узбекське населення вияснило, хто це, що це, і що у этих предателей Родины чоловіки э, воювали на боці советской, радянської армії, і э, разом за, всім, за всіма народами цих п'ятнадцяти республік, тоді тільки узбекське населення, наприклад, да, і інше, і казахське населення, будь-яке киргизьке, куди привезли ці ешелони, тоді вже почали допомагати розселяти у себе і ділитися з тим всім, що є у них. Таким чином, а у нашого народу там з'явилась можливість якось та на що-то опереться.
Скільки людей із вашої сім'ї було депортовано тоді?
В нашій родині було э, семеро детей у моей бабушки и дедушки. Плюс, ну, бабушка. Вот, а у, плюс, если уже семью бабушки взять, то тоже человек там восемь.
Чи змогли ваші батьки повернутися із вислання?
Ну, особисто мої батьки ні. А одна нагода була у моєї матері, це коли ми в дві тисячі першому році в, поїхали провідувати своїх родичів всіх, які проживали в дві тисячі, ну, в, на території Криму. От таким чином я залишився. Я єдиний, хто залишився.
Чи ваші родичі повернулися з Узбекистану в Крим?
Так, так, всі, майже всі.
Через який період часу їм це вдалося?
Наприкінці розпаду Радянського Союзу і вже потім в дев'яностих роках прошлого, прошлого століття.
Коли вони приїхали назад в Крим після вислання, що вони там побачили? Чи було їм куди повернутися?
Ніхто нікого, як завжди, ніде не чекав, прийшлося облаштовуватися всім, а хто як може. Да, вони продавали майно, яке у них було набуто в Узбекистані, то, що вони побудували дома там тощо. А на ці кошти вони намагалися придбати нерухомість в Криму. Але такий був супротив цьому всьому, що місце населення, яке реалізовувало свою нерухомість, вони задирали ціни, тобто було практично неможливо щось придбати пристойне. А, і люди е, придбали собі житло там, де вони можуть, а, але щоби залишитися на своїй землі.
Як вони там адаптувалися після переїзду? Чи було їм чим зайнятися? Ким вони працювали?
В основному кримсько-татарський народ, він такий трудолюбивий народ, як і українці, тобто сільське хазяйство, животноводчі, от ці всі такі справи. В основному це вся, вся праця у них була на землі. Ну, звісно, що були підприємчиві люди, які могли собі відкрити якийсь там малий бізнес, торговля, якимось там виробництвом мелким тощо.
Чи живі вони зараз, ваші родичі в Криму?
Всі живі, всі живі, всі живі, крім дорослого покоління, звісно. А остання тетя моя, їй було дев'яносто три роки, от вона в прошлом році ушла. Вона не дочекалась.
До речі, чи є вони реабілітованими після вислання, після депортації?
Я так розумію, що закон при реабілітації, що був прийнят при Радянському Союзі, ну не розумію, а знаю, але він не був виконаний і не, там не було всіх норм реабілітації кримсько-татарського народу. Тобто їм навіть не дозволялось повернутися на родину. Всі були поодинокі попитки сміливих кримських татар повернутися на свою родину. В, при Радянському Союзі більшість з них закінчувалась фіаско. І навіть якщо б вони могли там щось придбати і заселитися, їх просто оттуда вивозили знову і на ту точку, откуда вони прибули. Ну, тобто в ту, в ту країну, откуда вони прибули. Дуже великий супротив був і дуже-дуже важко було повернутися. Що при Радянському Союзі було важко повернутися в Крим, це, ну, однозначно.
Тобто ті, хто поверталися, вони не мали ніяких юридичних чи громадянських прав.
Не мали. Не мали.
Коли ви змогли приїхати на свою історичну батьківщину?
У дві тисячі першому році ми з, мать, з, з мамою приїхали в Крим провідати всіх родичів, побути і повернутися в Узбекистан. Але так сталося, що я залишився сам тут, в Криму. Я дуже довго отримував юридичний статус, тобто посвідку на постійне проживання. А паспорт я отримав тільки на п'ятий рік. Ну, це то завдяки тому, що ну, такі люди, як Мустафа Джемілєв, Ріфат Чубаров, вони дуже-дуже намагались зробити так, щоб ті кримські татари, які хочуть повернутися на історичну, на історичну родину, допомогти їм. Вони в правительстві дуже-дуже боролися з цим питанням. І на п'ятий рік був Кабміном іздан указ, який допомог мені більше легче вже отримати громадянство, ніж посвідку, бо з посвідкою теж в місних відділеннях, зараз це сервісні служби, тобто я вже не пам'ятаю, як вони раніше називались. Дуже-дуже мене мучили, щоб навіть дати ту посвідку на постійне проживання.
Як довго ви жили в Криму?
П'ять років. Я на третій рік вже знайшов собі роботу і поступив в Таврический національний університет. Такий досвід в моїй житті, <laughs> в моїй житті був отчаянний, звісно, що покинути рідний дом. Як, хоч вони на чужині були, але він мій рідний був, я там народився, я там дуже себе непогано відчував, тобто, і от приїхати просто віддохнути і залишитися нігде, ніяк. Да. Підтримка моїх родичів, підтримка тих, з ким я познайомився, мені дуже допомогла адаптуватися і, ну, якось освоїтися.
Яким ви пам'ятаєте Крим, в якому ви жили? Довоєнний Крим до тимчасової окупації.
А, справа в тому, що я його і довоєнним пам'ятаю, і а, коли вже произошла анексія, я, ми з родиною взяли на себя таку, а, таке нахабство поїхати туди в дві тисячі сімнадцятому році, і мені реально є з чим порівняти. От, це дуже, дуже, дуже було чудове місце, там можна було прекрасно себе відчувати. Ну, ніхто нікому нічим не заважав. Справа в тому, що всі дружно жили. Ну, ми не знали тоді підводних течій цих а, рус-, російських планів, не знали і не знали. Це все, да і біда, що ми не знали, ніхто не вникав, чим це все може закінчитися. Рождення доньки ми там були останній раз в дванадцятому році.
Що змінилося до того, як Крим був до дві тисячі чотирнадцятого року і після?
Ми пробули там тиждень, по моїм відчуттям, це дуже гнітуща, гнітуща атмосфера. Вона відчувається во всьому. Мабуть, це, мабуть, я особисто так це восприйняв, але дуже важко було там знаходитися. Ну, я тримався, звісно, як мог, не давав нічого нікому показати.
Що зараз?
Чесно кажучи, коли ми на обратному путі а, пройшли кордон, вийшли на наш контрольно-пропускний пункт, ну, в мене аж плечі розслабились просто так. От я такой... Така воля просто вот вона аж в душе появилась. Я не знаю, як це словами <laughs> розповісти.
Як давно ви в Черкасах живете?
З дві тисячі п'ятого року.
Чому не залишились в Криму тоді? Чому приїхали в центральну Україну?
Ну, тут а, так вийшло, що моя на той час майбутня <laughs> дружина, вона не хотіла жити в Криму. Я дуже сопротивлявся жити в Черкасах. Вот, ми таку локацію вибрали, що це буде Київ, щоб її батьки були наче рядом. Вот, але і так, і сяк, і от мене, в общем, я опинився здесь, в Черкасах.
І як вас тут сприйняли як представника національних меншин?
Справа в тому, що я і тут, і в Україні взагалі, ну, цілком я до себе особливої уваги, як до представника іншої національності, не відчував. Нігде. Ніколи. Я не можу так сказати, що от це якось та особливо було чи ні. Ні. Як любой людині.
До речі, в Криму, в якому районі ви проживали?
Сімферополь. Сімферополь – це видумана російська назва цього міста, це місто Акмечеть. Я очень-очень бажаю сесть в Києві на поїзд, який будуть відправляти і об'являти його, як відправляється то швидкісний поїзд номер такий-то Київ Акмечеть.
Будемо сподіватися, що кримсько-татарська спільнота буде відроджувати традиції. До речі, чи говорите ви кримсько-татарською?
Ya elbet men laf etecem qırımtatar tili, bu menim ана tilim. Перекласти, да, звісно, я розмовляю кримсько-татарською мовою. Це моя мова, це, ну, мова моєї родини, рідна мова моя.
Коли почалося повномасштабне вторгнення, я думаю, що ви мали можливість повернутися до Узбекистану. У вас ж залишилась там ем, інфраструктура для того, щоб жити, працювати. Чому ви цього не зробили?
Так, в мене є там житло, і ми на перший або на другий день могли виїхати з України. Тобто мене нічого не зупиняло в цьому плані. Чому я не поїхав? Якщо ви знаєте, з дві тисячі п'ятнадцятого року, наприклад, на фронті, що на Донець, ну, на восточному напрямку воюють кримсько-татарські батальйони, а саме Крим або батальйон Номана Челебіджихана. Вот. Наші хлопці, яких я здесь особисто знаю, вони пішли битися з ворогом. Та, я в міру своїх фізичних можливостей не змог би цього зробити, але ну, якщо вони пішли, а куди ж, а ради кого вони туди пішли? Щоб всі поїхали кудись туди, хто куди може. Ні, я просто не змог, тому що я мав, мав допомагати, допомагати здесь. В моей, в глибині моєї душі этот ворог, він ворог уже на протязі трьохсот років. Він гнобив і Україну, і Крим. Ну, тобто, от, ну, не змог я це зробити. Ну, я не хочу після перемоги прятати свої глаза. Ні від своєї родини, ні від хлопців, які повернуться з перемоги. Не перед родинами тих, чиї діти або чоловіки положили життя заради нашої країни.
Чи збираєтеся після перемоги України відвідати вашу історичну батьківщину?
Звісно, збираюсь, тому що я хочу дуже посмотреть в очі тим, хто а, так просто жорстко нас предал.
Я вам дякую за вашу позицію і за те, що ви знайшли час і можливість для нашої розмови.
Дякую вам.